Добрий день! Сьогодні ми вам покажемо вивод маток від формування стартера до виходу неплідної матки. Почнемо з формування стартера. Бачите, стартер дуже сильний повинен бути. Ось він настроїв коржів за заставною. Згриз. Шукаємо матку та відбираємо її або в клеточку, або давимо. Стартер формується за день до переносу лічинки. Дивіться, який в неї плотний розплод. Також, якщо хочете такі ж самі сильні та спокійні сім'ї, можете замовляти в нас неплідних маток та маточники. Матка 150 гривень, маточник 100 гривень. Замовлення від 5 штук. Все це в нас карніка. Паралельно, поки дивимось, намічаємо рамки з відкритим розплодом, щоб між ними поставити потім, зробити колодязь і поставити прививочну рамку. Я вже бачу матку, вона внизу ходить. Ось вона. Ось маточка, бачите, на ній ще красну метку почти згризли. Ось одна рамочка з відкритим розплодом. І ось інша. Тут засів, лічиночка, це те, що треба. Намічаємо ці дві рамки під колодязь. І здвигаємо рамки обратно. Під стартер повинні йти самі сильні сім'ї на пасіці. Це одна із сильних.
Ну, тільки одна рамка без розплоду.
Тільки крайня рамка, оця без розплода. Ми її не вбираємо. Ставимо їм новішу теплу заставну, яку вони ще не погризли. Тепер завтра зранку ми сформуємо, роздвинемо тут, сформуємо колодязь і через там після обіда будемо робити перенос лічинок.
Тепер вибираємо рамку з суточною лічинкою з племінної сім'ї. В нашому випадку це Баварія Карніка. Повно гарної лічинки. Тепер рамочку ні в коєму случаї не трусимо, а тільки змітаємо. Нічого страшного, хай вліта. І тепер кладемо рамку на теплу заставну і несемо в домик для переносу лічинки. Використовуємо ось такий світодіодний фонарь з такою лентою. І китайським шпателем я переносю. Китайські шпателі — це індивідуально, у мене їх там 40-50 штук. Зараз я підібрав такий максимально м'який, і мені саме більше подобається переносити. З часом вони ламаються, і тоді приходиться перепідбирати вже шпателя. Рамочку ми використовуємо на 22 цоколя. Пізніше покажу прийом або цієї, або іншої рамочки. Потрібна ще салфетка, щоб витирати шпатель від молочка. Ні в коєму случаї його не облизувати. Ось, сподіваюсь, камера передасть. Бачите, суточна лічинка з молочком. І кладемо її в мисочку. 5 штучок перенесли. Ось покажи. І тепер їх переносимо на прививочну рамку. Прививочні рамки зроблені так, щоб коли сюди одінеться бігудь, вже буде підпирати. За рахунок цього ми використовуємо китайські бігуді, і вони в будь-якому випадку не випаде і не спаде в вулику бігудь уже з неплодною маткою, вона не вийде. Я поняв.
І тепер ставимо рамочку в завчасно приготовлений колодязь. Рамка погружається і з другої сторони плотно піддвигаються рамки. А ось і прийом на одній із рамочок.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, оцю ми прийняли. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
21 із 22. Ось бачите, які потягнули крупні.
Це 21 числа переносили.
21 квітня був перенос лічинок. Сьогодні 23, це було позавчора. Ізолюємо маточники. Подивіться на їх розмір. Тут у нас прийом 19 штук був на цій рамці. Бджілку акуратно змітаємо щіткою. І зараз будемо ізолювати бігудями. Ізоляція проходить на 10-й день. Також на цей 10-й день можна роздавати вже ці маточники в нуклеуси. Ну або в сім'ї, хто де як міняє. Нам потрібні зараз неплідні матки, тому ми їх просто ізолюємо. Ось бачите, рамка зроблена так, щоб ці бігуді вона підпирала.
Щоб случайно не випало.
Бо так як це не оригінал, а китайське, случаї бували.
Також потрібно обов'язково зривати маточники на третій день після прививки і на 10-й день, коли ви саме ізолюєте уже ці маточники. Набираємо пчолу в клеточки. Отак з рамочки вона набирається. Від 7 до 10 бджіл примерно ми на відправку готуємо.
Лишніх випускаємо.
Ось бачите, папа несколько випустив і все. Тепер далі набира. І зараз я вам покажу, як я намічаю маток. Так, і зараз починаємо уже мітити неплідних маток. Використовую такий фонарик, щоб краще бачити. Беремо маточку, витрушуємо її з клеточки. Ось дивіться, які гарні. Це в нас склінар. Маркером намічаємо. Клеточки плотні, хороші. Опускаємо. І ось вона погнала по клеточці. І вбираємо в холстик. Зараз ще парочку намічу. Хто хоче навчитись мітити маток, просто потренуйтесь спочатку на трутнях, а потім на старих матках, яких збираєтесь давити. І помніть матку, пощупайте її в руці. Не туди хотів ложити. І все у вас вийде. Ось дивіться, які крупні маточники були. Та й по маткам видно, що вони крупні, хороші. Воно фонарем добре луч направляєш на матку, і тоді хорошо видно.
Давайте ще одну. А відео, як підсадити неплідну матку, вийде трохи пізніше у нас на каналі. В сім'ю саме, не відводок. Так. Пускається маточка і прикривається. І перві маточки сьогодні поїдуть до своїх замовників.